В сесійній залі адмінбудинку провели розширене засідання колегії Ставищенської райдержадміністрації. Про заходи профілактики африканської чуми свиней та сказу тварин говорили на засіданні протиепізоотичної комісії. Особистий виїзний прийом громадян голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш провів у Станіславчику. На засіданні громадської ради підсумували зроблене та визначили подальші завдання. Ставищенська служба зайнятості та районний військовий комісаріат підписали меморандум про співпрацю. Виставку робіт модульного орігамі присвятив льотчиці Надії Савченко учень Іванівської школи Єгор Демченко. День щастя подарували працівники відділу культури старшокласникам. Вікторину «Казки мого дитинства» провели в районній дитячій бібліотеці.